XC90 з дизельним двигуном перед максимальній комплектації, плюс Bright в чорному кольорі, перламутр Onyx Black. Маємо по наявності в Одесі станом на липень 2024 року. По комплектації розкажу зовні, а також по салону. 20 колеса легкосплавні, опційні фари максимальні адаптивні, Full LED, омивачі високого тиску, протитуманні фари, передні, задні, а також бічні парктроніки, адаптивний круїз, камери 360, камери також в дзеркалах, безключовий доступ на всіх дверях, підсвіточка у всіх ручках, дзеркала з усіма регулюваннями, повністю електричні з підігрівом, а також з автозатемненням, моніторинг сліпих зон, лобове скло з підігрівом. Машина вміє зупинятися, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад, автоматично в екстрених ситуаціях. От дуже добре на сонці видно перламутр, дуже яскраво виражений, гарно виглядає. Це сезонна гума B5, м'який гібрид, повний привід, 235 кінських сил одразу. Можна зробити 258 кінських сил з прошивкою Polestar. Машина семимісна, чорний шкіряний салон, шкіра напа, є бустер для дітей, підігрів сидінь другого ряду, Type-C роз'єми для підзарядки гаджетів в дальніх поїздках. Такі зручний третій ряд. На третій ряд спокійно можна сісти зі зростом до 170 см. Оздоблення шпоном, натуральне дерево, шторочки на задніх вікнах, преміальна музика Harman Kardon, 600 Вт потужність, 14 динаміків, пам'ять сидінь водія і пасажира так само.
Ось так це все виглядає. Повністю електричні сидіння з усіма регулюваннями і у водія, і у пасажира. Є подовження сідушки. Передня частина по висоті налаштовується повністю, висота, наклон. Зона попереку регулюється, зона бічної підтримки регулюється. Підігрів керма, підігрів лобового скла, дзеркало безрамкове, з автозатемненням, кришталева ручка КПП, бездротова зарядка, розеточка 12 вольт, прикурювач, кнопочка відкривається, бардачок. Камери 360 таким чином виглядають, можна включати окрему камеру кожну. Підігрів, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Тут керується адаптивний круїз-контроль, дистанція до передідчого автомобіля, швидкість, включення, вимкнення Pilot Assistance. З цієї сторони керується мультимедіа, повністю електронна приборна панель. Виводяться карти Google Maps на неї ж. Тут повноцінні карти Google Maps. У нас Android стоїть. Можна встановлювати додатки Waze, YouTube Music, Spotify і ще багато інших додатків. Дуже зручно. Є можливість керувати автомобілем дистанційно. Є додаток Volvo Cars вже з заводу. Все реалізовано. Ось так виглядає аудіосистема. Ще раз поглянемо. Другий, третій ряд. Світлий потолок, світла стеля. Ось така машина по наявності, вартість 72 040 євро, 24 рік, дизель. Машин небагато залишилось дизельних, тому кому цікаво, звертайтесь, будь ласка. Ми знаходимося на Грушевського 39/3, ось наш салон. Працюємо кожного дня з 9 до 18, в суботу до 15. Під відео будуть контакти, підписуйтесь на сторінки мої, буде багато ще нових надходжень. Буду знімати відео, показувати, розказувати. Тому, кому цікаво, хто розглядає придбання нового автомобіля або просто цікавиться автомобільною тематикою, будь ласка, підписуйтесь. Контакти будуть в описі. До нових зустрічей!